Бажаємо здоров'я! З вами Бойові Бджоли. Що для нас зараз найголовніше? Для всіх українців? Без чого ми не можемо перемогти? Без, хтось скаже, без Абрамсів, без F шістнадцять, без атакамсів, без дронів, без потужної артилерії. Все це правда, це дійсно так. Без цього важко. Але найголовніше, без чого ми не можемо перемогти, це вмотивовані, енергійні хлопці та дівчата, які зараз воюють на фронті, які щодня сидять в окопах, штурмують ворожі позиції, які по-тихому заходять в тил ворога і роблять так, щоб більше цей ворог не міг здійснювати свої набіги і знищувати наших людей в їх домівках. Ці люди – це фактично золотий, навіть діамантовий фонд, який нам треба берегти всіма можливими силами і засобами. Тому бойові бджоли вже більше року займаються забезпеченням різних підрозділів медициною, тобто аптечками, рюкзаками медиків, засобами наповнення цих рюкзаків. І проводимо курси з тактичної медицини для штурмових і спецпідрозділів в різних точках України. Тому для нас зараз найважливіше підтримувати кожного бійця і робити так, щоб в час, коли раптом він буде поранений, а як ми знаємо, більшість, на жаль, смертей на полі бою відбувається ще до прибуття медичної евакуаційної бригади і до е, поїздки в госпіталь. Е, щоб в цей момент, коли боєць поранений, біля нього був рятувальник або медик, який знає, що робити, і мав засоби, щоб врятувати цього бійця. А засоби – це в першу чергу що? Це аптечка самого бійця, яка часто фіг знає, як наповнена, і знаємо ми ці аптечки, да, які видають. От. Або рюкзак самого медика, тобто медичний рюкзак парамедика так званий, який, якщо він ще у нього є, звичайно, забезпечує допомогу хоча б кільком пораненим на полі бою. От. І е, зараз ми маємо багато запитів від підрозділів, які воюють на сході і на півдні України, які штурмують ворога, саме на такі рюкзаки. Тому ми оголошуємо збір на хоча б десять наповнених рюкзаків медиків, а це приблизно тридцять тисяч гривень по вартості одного рюкзака. І е, хочемо ці рюкзаки купити найближчим часом, відправити їх на передову, там, де дійсно воно необхідно. Тому що не всі з нас можуть воювати, да? Хтось може воювати і хтось воює, хтось може допомагати, рятує життя. Ми проводимо курси, забезпечуємо цих людей. Ви, які не можете воювати і не можете робити те, що робимо ми, наприклад, можете хоча б донатити і допомагати. Так? Тому, щоб навіть це було ще більш цікаво, да, щоб ці десять рюкзаків не просто так ми зібрали кошти і відправили, за тиждень у Львові буде півмарафон незламності.
І ми побіжимо, ми, бойові бджоли, побіжимо цей півмарафон двадцять один кілометр. Уявіть собі цю страшну жертву. От, для того, щоб е, ви здали ці кошти. І якщо кожен з наших підписників, а їх більше п'ятдесяти тисяч на Тіктоці, в Ютубі і в Фейсбуці, якщо кожен з наших підписників здасть хоча б по одній гривні, по одній маленькій гривні за кожен кілометр, який ми пробіжимо, а це двадцять один кілометр, нагадую, то ми зберемо не тільки на рюкзаки. От наша команда, до речі, яка буде бігти, вже може почати розминатися. Ми зберемо не тільки на рюкзаки, але і не тільки на їх наповнення, яке насправді коштує навіть дорожче, ніж сам рюкзак. А ще, крім цього, зберемо і на курси для штурмових і спецпідрозділів, які ми проводимо з тактичної медицини, і зможемо проводити ці курси для ще більшої кількості людей, щоб сотня, а то й тисячі бійців знали, що робити в критичний момент, і е, змогли врятувати себе і свого побратима чи свою посестру. Чому це важливо? Тому що ми всі кажемо, слава Україні, героям слава. Да? І часто, на жаль, ці герої загинули. Але герої потрібні нам живі, тому що нам ще дуже багато треба зробити разом. І дуже багато роботи попереду лежить перед всіма українцями. Тому герої потрібні нам живі. Хтось воює, хтось рятує життя. Ми біжимо двадцять один кілометр у Львові, а ви донатите. Реквізити будуть в кінці цього відео. Запам'ятайте, нам треба зібрати триста тисяч гривень як мінімум. Зберемо більше, проп'ємо. Ні, жартую. Проведемо курси з тактичної медицини. Ще раз. Реквізити в кінці цього відео, донатим хоча б по двадцять одній гривні за кожен кілометр, який ми пробіжимо за тиждень. Герої потрібні нам живі. Слава Україні і героям слава. Побігли. Чого ви тупили, блядь? Чого ви не розминались, блядь? Пробіжимо двадцять один кілометр. Уявіть собі, двадцять один кілометр, цю жертву.
Та ну на!
Розминайтесь, блядь. Ви, сука, можете розминатись, блядь?
Сигареткой, да.
Блядь, ну ніхто не повірить, що ви пробіжите двадцять один кілометр, блядь. Давай, блядь, щось роби, блін. Во, вот, вот.
Нижче, нижче, нижче цього, давай, давай. О, о! Та ну на.
А тепер з рюкзаком. Не всі можуть же ж воювати, правильно?
Ні, ні, так далеко не, не кожна людина може воювати. Є люди, які воюють.
Ну, воює, допустим, мільйон людей. Там, умовно кажучи, там Збройні сили мільйон, воює менше набагато. Але, ну, нехай там форм, форму одягнули там, і е, мобілізувалися там, до мільйона людей.
Ну, якщо на, на...
Інших тридцять з чимось мільйонів що роблять, чим займаються?
Ну, дивись.
Ходять в кафе і е, сидять вдома перед е, Фейсбуком там, чи телеком.
Ну,
Е,
хто підтримує економіку, хто працює, да?
ходять на роботу. І, ну, вони це можуть робити тільки тому, що оцих там півмільйона людей реально воює.
Правильно?
Да. А, але з одного боку, дивись, якщо всі тридцять мільйонів візьмуть автомати в руки і підуть воювати, ну, толку від цього не буде, нам за тиждень нашої економіки буде труба.
Правильно.
Хто їх підтримує, хто їх буде забезпечувати?
Ну да, да, звичайно.
Ну. Тобто тут повинна людина кожна займатися своєю справою. Є люди, які воюють, і їх треба підтримувати.
Да.
Якщо кожен українець по, там, по мірі своєї змозі підтримує, да? Кого, наприклад, є там, хто є можливість, ну навіть банальна та ж, той же донат, да, про який ти оголосив по поводу стосовно марафону.
По одній гривні.
По гривні, по десять гривень. <clears throat> Це невелике. Ну, в наші часи, від, наприклад, від суми десять гривень, ну, нікому не буде ні жарко, ні холодно.
Чашка кави скільки коштує?
Так, більше.
сорок-п'ятдесят гривень.
Да, десь так. Ну, на заправках там по тридцять, по сорок гривень це...
Ну.
Та навіть в ларьках зараз цих, ну,
Да, коли ти сидиш в мирному місці, ти повинен пам'ятати, що ти це можеш робити тільки тому, що інший пацан такий, як ти, чи дівчина така, як ти, там в окопах переживає, напевно, найгірші хвилини свого життя.
а, за той же чашечкою кавою, да.
Але вони там сидять, а ти каву п'єш.
Ну.
І кажеш, блядь, як, сука, <clears throat> сьогодні важко, блядь, жарко і вообще.
Важко жити. Понеде... Понеділок важкий день, блядь.
Сука, блін, так мене задовбали на роботі. Блядь.
Але насправді, просто дійсно треба підтримати наших захисників. Ну, да, треба підтримати не так, що давайте віддамо все останнє, ні, а по, по мірі своєї змозі. Тобто, а у кого є можливість там задонатити, там, хто може гривну задонатити, хто десять, хто сто, це вже допомога. А хто, наприклад, може щось там, сам, хто у когось, ну, там, друзі, там, брати, там, рідні воюють, хтось може там якісь харчі, продукти, там, ну, екіп якийсь відправляє. Це теж класно. Просто не треба забувати, що війна у нас дійсно ще не закінчилася, і вона ще триває, і буде тривати.
Да.
І від, від нас,
Да, і найголовніше, що в нас є, це життя цих людей, яких треба зберегти.
да. Тому, типу, яка, да, от дійсно, яка ціна питання людського життя?
Життя і здоров'я.
Да?
Ну да, скільки коштує життя людини?
Або, ну, воно, воно хіба воно коштує якихось грошей, чи хтось поверне комусь сина або батька, або друга, брата.
Да.
Ніякі гроші цього не зроблять, не повернуть. Тому то давайте підтримувати наших бійців, наших захисників. Кожен.
Да, і давайте зберемо кошти на ці рюкзаки і відправимо їх туди, де вони дійсно будуть найефективніші.
А,
Тобто ця кожна гривня, яку ви вкладете, спрацює як сто, а то й тисяча.
а то і більше, звісно. Тому що той же самий рюкзак, він може витягнути не одну людину, не одного побратима, а багато більше.
Да, чотирьох, п'ятьох навіть.
Да.
Тому що герої потрібні нам живі.
Дякую вам. Герої не вмирають.